Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися конкретно на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ось я, старий совок, звичайно ж, можу заспівати вам дуже актуальну пісню, так, яка колись, як писали у е, радянській Московії під камуфляжною назвою м, Радянський Союз, е, пісню «Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины». Так. <laughs> Ну от і я, розумієте, що оцією піснею, так, так кажучи науково, засрали мізки нашим нау... <laughs> так, нашим західним партнерам. І не тільки західним. Ну, якщо свого розуму немає, то тоді надходить ось оця вся, оце все лайно, яке заповнює голову. Так. Хотят ли русские войны? Так. Так ось, е, там, до речі, багато хто навіть на самій горі так донині і не розібрався. Ну, взяти хоча б отого новопредста... прости господи, новообраного президента Сполучених Штатів Америки Трампа і його спецагента, тобто спецпредставника м, в Україні і в Московії генерала прадідуся Келлога. Так. Які чомусь донині вважають, що русские не хотят війни. Ну, не хотят і все, ну, за визначенням. Ну, така в них природа. От. Ну, наприклад, є нап- е, шакал, так. І така в нього природа, він як шакал діє. Так. <laughs> І, і що, його е, в цьому звинувачувати, чи що? Так. Ну, він такий, є скажена, скажений собака, так, кіт скажений, так. Його що, е, переговори з ним треба вести? <laughs> Ну, я не знаю, там, напевно, демократи і всякі там ліберали так і вважають, в принципі, що скаженим собакою треба вести перемовини, а не його пристрелити. <laughs> Так?
От, ну, то так виходить, ну дивіться, за всіма параметрами так і виходить, що ці люди, виявляється, ну зовсім, кажучи науково, не знаю, хтось стукає, так, не розуміють елементарних речей, що це природа така московитів. Так, і е, час від часу це все озвучується на найвищому рівні. І от остання пряма, так би мовити, лінія, косо, яка дивиться косо-криво, аби живо Путін, так він же заявив усім, я не знаю, який там інтелектуальний рівень у некоторих, які не розуміють, він же сказав, що йому скучно без війни. Так. Ну, як е, правдивому московиту, йому скучно без війни. Треба двіжуха, щоб була. Так, коли нема війни, застій повний. Так. А от коли війна, коли вбивають людей, коли руйнують міста цілі, оце ото так. Ну, хто що вам ще треба? Якої ще біди <laughs> вам треба? Ви, хлопці, західні наші партнери, і не тільки західні, а й східні. Отуди на схід, а отуди на захід. А отам Америка з другого боку знаходиться, так, нашої планети знаходиться Америка. І там теж різний народ є. Так. І теж йому в голову оце, напевно, там продовжують співати, що хотят лі русскія войни, спросите ви у ті, яка тишина? Та бомбардують кожен день. Так. На фронті лізуть на чужу землю, загарбувати її. Все точно так вчиняють, як скажені собаки. Так. І виявляється, що для цього, для того, щоб скажений собака не був скаженим, то з ним треба вести перемовини. Так. Дивний світ і дивні люди. Я ж вам казав, чому світом поширюється масове божевілля. Ми все довше живемо на цьому світі, так. Все більше впадаючи в старечий маразм. Цілком фактично, це ж не, не те, що я придумаю і набалакаю на все людство. Тут, тут кругом на себе, навколо себе дивишся, там, там хтось помер дев'яносто шість років, хтось у сто, хто, когось московити Так, розбомбили, і він помер у дев'яносто сім років. Отак би ще жив би і жив. Ну, от отаке, отаке життя. Тому нічого дивуватися, так, коли от спецпредставник уже за далеко, за вісімдесят років цей Келлог. Ну, ой, ну що вам розказувати? Ви і так все знаєте. Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины.